До Дня Святого Миколая більше двох тисяч дітей взяли участь у конкурсі малюнку «Я у безпеці з М В С». чотириста авторів, чиї малюнки відповідали всім правилам конкурсу, будуть нагороджені на місцях, де вони проживають. Десять юних переможців приїхали на нагородження у Міністерство внутрішніх справ України. Після нагородження малюнки передадуть військовослужбовцям.
Ми вам це дякуємо, тому що ви нас відволікаєте від таких питань і переключаєте це надзвичайно. Я, я вам дуже-дуже вдячний. Тому що насправді до зустрічі з вами сьогодні посміхатися не хотілося. Поспілкувавшись, ну, дякую вам. Це от ті емоції, які нам також потрібні всім.
Окрім подяки, діти отримали подарунки і можливість побувати на робочих місцях керівництва М В С.
Подивись. О, такий.
Ага.
Ти бачиш?
Да.
І що, тобі подобається? А що тут таке?
Угу.
Ти знаєш чи не знаєш? Ну як ти думаєш, що це таке?
Не знаю.
Ти мені передав теж? Ну, давай.
Да.
Я поставлю, знаєш, йде на найкращому місці. Он мене бачиш, що тут є таке найкраще місце. Я його тут поставлю. Добре?
Угу.
Всього було обрано десять малюнків головних переможців конкурсу.
Мені найбільше і моїй команді сподобався твій малюнок, адже тут е, фактично представлені усі представники М В С, адже М В С – це дуже велика сім'я правоохоронців, які забезпечують твою безпеку, також безпеку всіх діток і громадян України.
Це Настя, їй шість, вона одна з переможниць.
Намалювала поліцейську машину, сонечко, хатинки. Поліцейський хотів збити дрон. Я хочу в майбутньому бути захисницею.
Ну, я не вірила просто. Я думала, ну як, ну не знаю, це ж, мабуть, думаю, багато ж дітей приймає участь, і вона найменша сама, вона, да, вона як, як хоче, старається, то дуже гарно малює. Це в неї такі.
Наприкінці заходу діти мали можливість подивитися спецтранспорт Нацгвардії, Д С Н С та поліції, а також поспілкуватися з працівниками системи М В С.